Твір "Назар Стодоля" написав Тарас Григорович Шевченко. Цей твір про сватання до дівчини Галини, але її батько не хоче видавати за любого, а хоче видати за старого полковника.
Чому Галя не хоче виходити заміж за полковника? Кого любить Галя? Чому батько хоче видати її заміж за старого полковника? Це все ми дізнаємося у творі.
Бач, мабуть, злякався, що не показався. Стривай, попадешся, не втечеш.
І не сам прилетить, як зачує, що так похваляєтесь.
Бач, мабуть, злякався, що не показався. Стривай, попадешся, не втечеш.
І не сам прилетить.